Common enemy this world. We just sharing love and sharing the world. No matter who we are,
Адміністрації Геннадій Сінцов. Геннадій Сінцов.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Україні! Блакитно-жовтий прапор волі, що ворогів лякав, як грім, ввійшов потужно в наші долі і осінив наш рідний дім. Слово надається голові Дарницької районної в місті Києві державної адміністрації Геннадію Сінцову.
Шановні дарничани, кияни та гості Києва, <clears throat> від щирого серця вітаю вас із Днем Державного прапора України. Це свято говорить про наш патріотизм, громадянську свідомість, спроможність об'єднатися і долати різноманітні перешкоди, які стають на шляху до майбутнього держави. З моменту офіційного підняття синьо-жовтого прапора українці побороли кризи, втрати, відчули здобутки та підйоми.
Обставини склалися таким чином, що державний прапор став неймовірно відомим взимку цього року. Увесь світ знає про причини такої популярності. Вона далась нам з боєм, кров'ю. Наша ж справа полягає в тому, щоб визнання державного прапора лише зміцнювалося. Для цього ми прикладемо усі зусилля. Зараз Україна впевнено заявляє про себе на світовій арені та з гордістю демонструє свій стяг як символ духовності, єднання, свободи та незалежності. В повазі до нашого синьо-жовтого національного символу проявляється громадська свідомість та патріотизм. Мить підняття державного прапора і звуки державного гімну наповнюють серця українців любов'ю та гордістю за батьківщину, її багатовікову історію. Нехай стяг кольору синього неба та жовтого пшеничного поля дає нам сили та наснаги створювати краще майбутнє для нас та майбутніх поколінь свідомих українців. Бажаю всім нам бути гідними, пам'ятати наших героїв, які своєю працею, патріотизмом, а деколи й своїм життям створювали велич і славу державного прапора країни. Зі святом вас! Слава Україні!
Екології та економіки, заслуженого учителя України, поетесу Віолету Дворецьку.
Мої шановні друзі, свято нині, день особливий у житті народу. Сьогодні в суверенній Україні День волі, незалежності.
З гірким присмаком втрати ми відзначаємо сьогоднішній захід. Бо Україна, яка за двадцять три роки незалежності не була безпосередньо втягнута у збройні конфлікти, вперше довелося зіткнутися з військовими діями на сході України. Дивною, гібридною, неоголошеною війною на нашій землі, яка витворила нову реальність. Із героями і зрадниками, з полоненими, заручниками і біженцями, людьми, які змушені з різних обставин полишати домівки, родини і тікати у невідомість зі своїх рідних міст. Свідком та безпосереднім учасником цих, цих подій став наш дарничанин, колишній продавець гіпермаркету «Епіцентр», а сьогодні боєць сорок першого батальйону територіальної оборони Збройних сил України, який сьогодні знаходиться у відпустці. Запрошуємо до слова Ярошко Андрія Володимировича.
Е, баж- е, Хочу привітати всіх дарничан з наступаючим е, праздником Днем Незалежності України. Хочу побажати вам мирного неба та миру на нашій землі. Слава Україні!
А сьогодні присутні депутати Київської міської ради Гончаров Володимир Валентинович, виборчий округ номер одинадцять. Павлик Віталій Андрійович, виборчий округ номер дев'ять. Це їм дарничани дали право представляти владу в столиці, щоб втілити в життя надії та сподівання наших героїв, щоб втрати були немарними. Для відкриття меморіальної дошки «Вічна пам'ять героям Небесної Сотні» запрошується голова Дарницької районної в місті Києві державної адміністрації Геннадій Сінцов та депутати Київської міської ради. Запрошуємо отця Григорія, настоятеля храму святих апостолів Петра і Павла, звершити панихиду за загиблими.
Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий.
Хто вже ті, кого з нами вже сьогодні немає, повинні чути за спасіння душ їхніх наші спільні молитви. І тільки спільно об'єднавшись, ми зможемо перемогти того ворога, який прийшов на нашу землю. Не ділитися, а наоборот об'єднатися. Тому нехай Господь упокоїть ті душі у царстві своїм. Амінь.
До слова запрошується депутат Київської міської ради Володимир Валентинович Гончаров.
Добрий день, шановні дарничани. Знаєте, величезною гордістю наповнилося серце, коли піднімався наш державний прапор за наш український народ, за нашу українську державу. Сьогодні надзвичайно особливий день для кожного громадянина незалежної України. Сьогодні день, коли ми вшановуємо нашу національну святиню, наш державний прапор. Під цим прапором український народ здобув свою споконвічну мрію про державність, про суверенітет, про самостійність. Він став символом незламності українського духу, символом свободи, символом віри і відродження нашої.
Які ми перед собою ставимо. Ті мрії про нашу державу, про її щасливе і гідне майбутнє. Впевнений в тому, що кожен з нас в своєму серці бажає процвітання і величезного майбутнього для кожного українця, для кожної держави. Я впевнено вам хочу сказати, що наша держава, вона неподільна, вона єдина. І майбутнє нашої держави в величезній родині європейських країн, і це майбутнє світле і яскраве. Свято вас! Слава Україні!
До слова запрошується депутат Київської міської ради Віталій Андрійович Павлик.
Дорогі дарничани, останнім часом особливо цінними для нас є слова самостійність, свобода, незалежність. І наш національний стяг, державний прапор, є тим символом незламної боротьби українського народу проти і окупантів, і загарбників, і несправедливості. І я впевнений, що наш державний прапор буде черговим прапором у перемозі проти тих загарбників, які чомусь вирішили порушити нашу незалежність та самостійність на сході нашої держави. В ці дні хочеться побажати одного – незламності духу нашим героям, які боронять нашу Україну, і всім нам побажати мирного неба над головою.
Офіційна церемонія вшанування Державного прапору України оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Ми вороні були на війні, відчиняй ворота, ненько, зустрічай своїх рідненька, козаків синів. Відчиняй ворота, ненько, зустрічай своїх рідненька, козаків синів.
Кабінету. Ви не бачите?